30 серпня на базі Жовтневської виправної колонії номер 17 відбулись навчальні збори керівництва управління Державної пенітенціарної служби України в Харківській області та начальників підпорядкованих установ. Під час проведення зборів учасники ознайомились з об'єктами установи, провели строєвий огляд особового складу та заняття зі службової підготовки. Учасники оглянули їдальню для співробітників установи, відвідали розплідник службових собак, нещодавно відремонтований, кімнати тривалих побачень, підсобне господарство, овочесховище, резервний пункт приготування їжі, каплицю святого Олександра Невського, лазнепральний комбінат, квасильно-засолювальні ями, їдальню для засуджених, відділення діагностики карантину і розподілу, котре посіло перше місце в обласному конкурсі огляді 2013 року, ознайомились з роботою лікувально-трудової майстерні, що функціонує при установі. Крім того, керівництво управління Державної пенітенціарної служби України в Харківській області та начальники установ ознайомились з перебігом реконструкції гуртожитку для пенітенціаріїв. Будівля, де житимуть пенітенціарії, тривалий час перебувала в аварійному стані. Минулого року її почали відбудовувати, замінили дах та зробили їдальню для співробітників, яка зайняла перший поверх будинку. На другому поверсі після завершення робіт будуть розташовані блок гуртожитку на 5 кімнат та 5 трикімнатних ізольованих квартир.
На этот год запланировано еще более масштабное мероприятие – это ввод в эксплуатацию жилья для сотрудников. Если все задуманное осуществится, то в распоряжение персонала поступит 5 двухкомнатных квартир и 2 комнаты общежития. Я думаю, это даст возможность решить частично жилищный вопрос и привлечет новых высококвалифицированных сотрудников в нашу колонию.
Наприкінці огляду Євген Бараш в урочистій обстановці перерізав стрічку, відкривши щойно реконструйований мультимедійний клас для службової підготовки, де і провели навчально-методичну частину зборів. На початку заходу Євген Бараш в урочистій обстановці вручив заступнику начальника управління Андрію Лапінському грамоту Державної пенітенціарної служби України, а також привітав від себе особисто членів колегії та колективу управління і установ виконання покарань начальника Диканівської виправної колонії номер 12 Євгена Бартощака з днем народження.